Мінус сімнадцять тисяч доларів за перший місяць життя у США. Саме таку суму ми витратили рівно за тридцять днів, і зараз я розповім вам, з чого вона складається. Найдорожча стаття витрат – це проживання шість тисяч вісімсот тридцять п'ять доларів, це подобова оренда житла на перший час, а також довгострокова оренда наперед за чотири місяці плюс додаткові збори. Так як квартири тут здаються повністю пусті, її потрібно було обставити, ми на це витратили тисячу чотириста сімнадцять доларів, купували тільки найнеобхідніше і по мінімуму. Купівля машини та її обслуговування, про яке я розповідала в минулому відео, обійшлося в п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім доларів, плюс бензин триста п'ятдесят сім. Продукти у супермаркеті на двох осіб обійшлися в дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, ще окремо були кафе та доставки на двісті п'ять доларів. Мені потрібен був ноутбук, тому я його придбала за вісімсот вісімдесят два долари. Безлімітний мобільний зв'язок на двох на три лінії обійшовся в сто дев'яносто дев'ять доларів разом із підключенням. Так як ми переїхали з двома котиками, корм для них обійшовся в сто п'ять доларів. З комунальних послуг ми поки що внесли лише депозит за електроенергію п'ятдесят шість доларів. Ну і залишились такі дрібні витрати, які я розписала на екрані. Чесно, я не уявляю, як люди сюди їдуть із п'ятистами доларами в кармані. Діліться в коментарях, чи знаєте ви таких людей.